Яка риса об'єднує всіх людей, що живуть життям, яке їм подобається? Може, це ранній підйом? Книга «Магія ранку» вчить вставати о 5 ранку, щоб змінити життя на краще. Але в світі безліч людей роками встають о 5 ранку заради важкої праці, і при цьому в них нічого не змінюється. Ну, ніби щасливе життя – це просто набір дій, яким потрібно чітко слідувати. Але насправді спільна риса тих, у кого вийшло, це вміння приймати ризик. Це підтверджують і психологічні дослідження. Одні люди витримують тривогу піти у невідоме, щоб змінити своє життя, інші ж обирають зрозуміле і залишаються у стосунках, де вже нічого не відчувають, працюють там, звідки давно вже виросли, живуть в місцях, які їх виснажують. І не тому, що так комфортно, а тому, що страшно втратити те, що вже є, краще синиця в руках. Щоб рости, ми маємо залишати старе. І так, це завжди ризик і гарантій ніхто не дасть, але це плата за можливість опинитися там, де ти хочеш. Проте, залишаючись на місці, гарантовано нічого не зміниться. Ті, хто досяг успіху в житті, не раз робили крок у невизначеність. Цей досвід робить їх стійкішими в період невідомості. Щоб змінити життя, потрібно чесно собі сказати, чого ти насправді хочеш, і дати собі відповідь, чи готовий ти навіть не спробувати це отримати лише заради того, щоб все залишалося як є.